Із заборонених мінськими домовленостями мінометів бойовики підстрелили двох підлітків 14 та 17 років. Хлопці нині знаходяться в Дзержинській районній лікарні із осколковими ураженнями. Поранення дітей трапилося внаслідок спроб бойовиків накрити мінометним вогнем із окупованої Горлівки один із опорних пунктів сил АТО. Загалом напередодні бойовики 25 разів обстріляли позиції українських військових. Із заборонених 120-міліметрових мінометів стріляли Широкіне, Авдіївку, Гранітне та Опитне. Так повідомляють у прес-центрі АТО. Найбільше гатили у районі Пісок. У батальйоні спеціального призначення «Січ», який нині там стоїть, говорять, що у них чимало поранених.
За 2 години накрило десь, ну, мін так хороших 30-40. Було страшно чисто із-за цього, що міни клалися в метрах 50-60 від нас. Працювали гаубиці, працювали в САУ, доколи почали на позицію ПТУР зацепили, щоб працювати по танках. Трохи навіть коліна дергалися, було дуже страшно.